Вісім тонн трансформаторної оливи викрали невідомі з електропідстанції «М'ясокомбінат» у Прилуках. В ніч на шосте липня злодії пошкодили огорожу і проникли в заборонену зону. Там підключили обладнання до зливних отворів секційного вимикача і злили мастило. Крадіжку виявив зранку черговий підстанції, коли оглядав технічний стан енергоспорядження. За словами головного інженера південних високовольтних мереж Чернігівобленерго, якому належить підстанція сто десять на десять кіловольт «М'ясокомбінат», протягом кількох годин обладнання працювало на межі вибуху.
Трансформаторна олива в обладнанні являється ізолюючим матеріалом, а також використовується для охолодження обладнання. В разі відсутності трансформаторної оливи при відключенні вимикача можлива пожежа або навіть вибух.
У разі вибуху від крадіїв і сліду не залишилось би, так само, як і від підстанції та працівників, які там перебували. Без електроенергії залишились би жителі мікрорайону БАМ та села Голубівка. Але це не найголовніше. З цього місця живлення отримує уся південна промзона, в тому числі підприємства «М'ясокомбінат» та «Білкозин», які використовують у своїй діяльності аміак, а також очисні споруди. Зупинка останніх беззаперечно привела б до екологічного колапсу. Люди, які вчинили крадіжку, зовсім не дилетанти, кажуть в Чернігівобленерго. Вони діяли швидко і професійно, остерігаючись небезпечних зон. Напруга на підстанції сто десять тисяч вольт, у звичайній розетці – всього двісті двадцять.
Скоріше за все, це люди були професіоналами, які розуміли небезпеку враження електричним струмом, зналися на обладнанні, яке встановлене, і розуміли, для чого використовується дана олива.
Черговий підстанції «М'ясокомбінат» Микола Литвиненко працює тут уже близько сорока років. Каже, таке у них трапилось вперше. Причетність до крадіжки своїх колег відкидає. Говорить, усі працюють не перший рік і мають гарну репутацію.
Постійно тут знаходиться на даному об'єкті черговий. От, працюють чотири чергових. От, у зміні один черговий. От, кожен день міняються. От, робляться огляди нічні. От, у день теж робляться огляд за обладнанням. От, ну, <clears throat> не було такого ще.
Крадіжка восьми тонн трансформаторної оливи – це перший масштабний випадок в області, кажуть енергетики. До цього максимальний об'єм, на який були спроможні крадії – дві тони. На запитання, для чого зловмисникам мастило, фахівці висувають декілька версій.
Можливо, десь використовується при якось розбавлянні нафтопродуктів, можливо, по прямому призначенню мають е, е, канали продажу.
Трудно сказати.
Наразі працівники міліції Прилуцького міського відділу внутрішніх справ проводять всі необхідні оперативно-розшукові заходи по встановленню осіб, причетних до даного кримінального правопорушення, опитують свідків, вилучають речові докази. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною третьою статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.